Знову привіт! Нове відео, новий відеоогляд. Сьогодні на продаж буде квартира. Знаходиться місто Дніпро, жилмасив Тополь 2. Дивимось. І так, квартира 22 квадратних метра. Це малосімейка. Знаходиться, як я і казав, місто Дніпро, жилмасив Тополь 2. Перший поверх, решітки. Стан квартири, можна заїхати і жити, або здавати. Такий шкаф, як же без мене, всім привіт. Особисті речі, їх буде забрано, все буде пусто. Мебель, техніка залишається по домовленості. І така кухня. Дуже чудовий варіант, як для одного чоловіка або під оренду. Поруч всі дитячі садочки, школа, садики, супермаркети, ринки, транспортна розв'язка, все поруч. І санвузол. Знову я, бойлер, туалет і ванна. Тобто, дуже, ще раз повторюсь, цікавий варіант. Кому цікаво. Тому дзвоніть, пишіть, залюбки вам її покажу. Всім гарного дня!